У продажі ось такі кондитерські шпильки. Є різні розміри з нержавіючої сталі, виконані в суцільній конструкції. Саме ця шпилька має вісім рівнів. Ширина листа, який заходить, це п'ятсот тридцять на триста двадцять п'ять, стандартний, стандартна гастроємність. Або ж нестандартний лист п'ятсот двадцять сантиметрів шириною. вісім повноцінних рівнів. Також їх використовують як підставку для печі, чи пароконвектомата, чи просто конвекційної печі. Ось тут зверху є така платформа. вісімдесят сантиметрів це максимальна ширина і п'ятдесят один сантиметр мінімальна ширина печі, глибина шістдесят.